Добрий день, хлоп'ятка! Добрий день! Молодці!
На занятті з вокалу у новоствореному мистецькому хабі в Полтаві місцеві діти та ті, хто переїхав через війну. У сусідніх кімнатах інші уроки.
Мені сподобалось найбільше делать мотанки. Мне ее помогли зробити.
Це перші заняття в оновленому приміщенні, які влаштували у рамках мистецького хабу. Їх, як і раніше, організовують безплатно для дітей від 4 років.
Це органічне продовження проєкту «Школа естетичного виховання ЗЕЛО», а зараз це хаб мистецтва та здоров'я, оскільки ми виросли в розмірах. І ми вирішили просто започаткувати класи з малювання безкоштовні з дружиною Аліною Гончаровою. На сьогоднішній день у нас більше 30 викладачів, частина з яких і волонтери. Ці викладачі, третина з них приблизно приїхали до нас із зони ведення бойових дій.
Я з Харкова, я переселенець. У дітей має бути дитинство, вони не мають грати войнушки, їх треба займати їх розвитком.
Акторська майстерність мені дуже сподобалась. Ми там передавали О, А, потім прыгали через выставленный мячик, потім обманывали всіх.
Через збільшення кількості охочих учасників та викладачів і вирішили орендувати додаткове приміщення. Із фінансуванням та облаштуванням допомагали благодійники і волонтери, зокрема самі діти та їхні батьки.
Формат, щоб ми змогли більше дітей долучити до роботи. Більше одночасно було уроків. У нас графік наш, який розроблений уже по новому режиму, він такий, як в Академії мистецтв. У нас зменшилися черги, але на сьогоднішній день вони все рівно вже є, тому що на сьогоднішній день зареєстровано більше 600 дітей. У нас і образотворче мистецтво, і декоративно-прикладне мистецтво, англійська мова, у нас ораторське мистецтво, у нас акторське мистецтво, співи.
Сьогодні я їх знайомила так поверхово, швиденько з таким матеріалом, як воскова пастель. Вона відрізняється від, наприклад, сухої тим, що вона пальчиком не розтирається.
На цьому занятті діти малювали ромашкове поле.
Я використовувала зелені, сірі, жовті та блакитні кольори. Я ходила в школу малювання, я зараз ходжу в школу малювання. І мені дуже подобається малювати.
Ми тут вперше. Дуже цікаво малюків моїх зацікавило малювання. Взагалі я стараюсь розвивати творчо дітей, тому ми ліпимо, малюємо, поробки робимо.
За словами Ярослава Терновського, школу естетичного виховання в обласному центрі заснували у середині березня. Відтоді заняття відвідали приблизно 400 дітей. Лілія Пархоменко та Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.